Почесного громадянина Чернігівської області вперше отримали двоє іноземців: француз Анрі Давід та мер міста побратима Чернігова Огре латвієць Егілс Хелманіс. Тепер детальніше, чому саме вони отримали таку відзнаку. 14 років тому українка Олена познайомилася з французом Анрі. Коли у 22-му році росіяни пішли наступом на Київ, чоловік вирішив допомогти мешканцям Чернігова. Разом з дружиною вони збирали довжелезні фури допомоги від продуктів харчування та засобів гігієни до медичного обладнання. Перша вантажівка приїхала влітку 22-го року для другої міської лікарні. Одяг, медикаменти, медичні засоби, продукти, засоби гігієни. Загалом за 2 роки повномасштабного вторгнення завдяки Анрі було передано до Чернігова 28 вантажівок з допомогою, а саме медичне обладнання, ліки, меблі, візочки для осіб з інвалідністю, милиці, теплий одяг, дитячі речі та іграшки, продукти харчування, засоби гігієни і інші речі першої необхідності. Завдяки їх допомозі низка медичних закладів Чернігова та області, а також люди, які постраждали від активних бойових дій та військовослужбовці, отримали значну підтримку від французьких волонтерів. Окрім цього, волонтери передають будівельні матеріали для будинків, які зруйнували росіяни. Також дуже скоро планують відкрити щось на кшталт школи будівельника, де розповідатимуть, як побудувати екологічне житло.
Я вдячний вам за таку відзнаку. Хочу сказати, поки я отримую її тут, мої колеги з асоціації «Расфек» збирають чергову вантажівку, вже 29-ту, з медичним обладнанням для мешканців вашого міста.
З відзнакою почесного громадянина Чернігівської області Анрі привітали представники військового госпіталю, працівники ДСНС, міських та обласних лікарень, а також засновниця благодійного фонду «Паляниця Україна». Наостанок Анрі жартома пообіцяв після перемоги передавати в якості підтримки українцям фури з шампанським. Окрім Анрі, відзнаку почесного громадянина Чернігівської області отримав мер міста Огре Егілс Хелманіс. Чоловік далеко не вперше в Україні під час війни. Він хотів приїхати допомогти ще коли місто було в оточенні, і один з перших європейців, що приїхали до Чернігова після деблокади у квітні 22-го. Егілс неодноразово передавав нашим оборонцям допомогу, зокрема у вигляді автівок, медикаментів. Також він сприяє підтримці латвійським урядом Чернігова.
Я буду стараться быть с Украиной до конца.
Я намагатимуся бути з Україною до кінця, допомагати їй. Коли я своїм розповідаю, що ось ми 2 роки тому зібрали на автівки на фронт, а вони й досі їздять. Мої не знають, що автівки на передовій їздять лише кілька тижнів, а може і місяць. Вам потрібно допомагати постійно збирати кошти на ті автівки. Наші не розуміють, кажуть, втомилися, а ми їм відповідаємо, а українці в окопах не втомилися?
Не устали?
Завдяки підтримці іноземців Чернігів та Чернігівщина продовжує відновлюватися. Багато хто з них, хто допомагає Україні в боротьбі з ворогом чи у відновленні, добре розуміє, що наша країна є щитом для Європи та цивілізованого світу від Росії.